Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні новини та події області далі. Нові шахрайські схеми. Аферисти від імені керівника Тернопільської обласної військової адміністрації та очільників державних структур надсилають листи про нібито збір грошей на Зе Ес У. Надруковані вони на якісно підробленому документі з усіма вихідними даними та мокрою печаткою. Такі повідомлення отримало кілька представників бізнесу Тернопільщини. Більше про новий вид шахрайств дивимось. Такі листи отримали кілька представників бізнесу Тернопільщини. У документі очільник області нібито просить долучитися до збору грошей на Зе Ес У. За це обіцяє усім підприємцям, які підтримають збір коштів, бонус, податкову пільгу, зменшений податок на прибуток, пропорційний внесеній сумі у звітньому періоді. Однак таке повідомлення – схема шахраїв, яку ретельно продумали. У документі вказали вихідні дані та навіть використали мокру печатку. У листі також вписали розрахунковий рахунок для переказу коштів.
В жодному разі військова адміністрація ні до кого, підкреслюю, ні до кого не звертається щодо отримання коштів на якісь розрахункові рахунки. Крапка. Це золоте правило. Ми можемо звертатися до благодійних організацій, до підприємств щодо надання матеріальної допомоги прямому адресату. Ну точно не на розрахункові рахунки і ще й не на особисті приватні чиїсь карточки.
Дзвінки від імені голови О В А – це ще один метод збору коштів, яким користуються аферисти. Бізнесменам телефонує нібито очільник краю і просить допомогти грошима для покупки тепловізора або іншої техніки для наших захисників.
Роблять липову сторінку в цьому в WhatsApp або в Viber, беруть фотографію з вільного доступу і дзвонять там Богомол, чи Трус, чи Надал. Перекиньте до підприємця десять тисяч гривень, треба там щось закрити, якісь питання.
Такі факти правоохоронці фіксують по всій Україні, каже Олександр Богомол. Правоохоронцям вдалося вийти на слід зловмисників. Три групи шахраїв, причетних до цих правопорушень, уже затримали на території різних областей України. Очільник О В А та керівник поліції краю закликають громадян бути уважними і не піддаватись на провокації. Пам'ятайте, коли влада організовує благодійні акції чи збір коштів, то анонсує про це відкрито або повідомляє при особистих зустрічах. У випадку, якщо ви отримуєте схожі листи чи дзвінки, повідомляйте на лінію сто два.
Жаль цих грошей, які йдуть шахраям на кишеню, Ці гроші можна було використати для захисту нашої батьківщини, перекинувши відповідний рахунок на Збройні Сили України.
Пам'ятайте, кошти на потреби армії варто переказувати лише людям, яких ви знаєте особисто або впевнені у їхній чесності. Номери чинних волонтерських організацій можна знайти на офіційних інтернет-ресурсах. На ремонтний період свою роботу призупинили чотири котельні у місті. Комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» розпочинає ремонтні роботи та підготовку котелень і мереж теплопостачання до нового опалювального сезону. У відповідності до попередньо оприлюдненого графіку, до чотирнадцятого червня на ремонтний період зупиняються котельні за адресами вулиця Івана Франка, шістнадцять, вулиця Тролейбусна, сім Б, вулиця Чернівецька, двадцять п'ять А, вулиця Галицька, сорок. Адміністрація комунального підприємства перепрошує за тимчасові незручності та просить споживачів із розумінням віднестися до необхідності проведення профілактичних та ремонтних робіт, що є вимогою чинного законодавства. Комунальне підприємство також звертається до споживачів із проханням про повну та своєчасну сплату за спожиті послуги підприємства, а також про сплату заборгованості минулих періодів.
Нам вдалося успішно завершити цей опалювальний сезон. Ми, на жаль, живемо далі в умовах війни. Не знаємо, який буде наступний опалювальний сезон, тому треба, звичайно, готуватися до гіршого, тому що ми бачимо, як себе веде окупант, які йдуть постійні обстріли. І, власне, зараз завдання в тепловиків максимально короткий термін провести всі необхідні роботи, які зв'язані з ремонтом, реконструкцією котелень, з ремонтом, реконструкцією мереж, для того, щоб бути повністю готовим до початку нового опалювального сезону.
Сільське господарство в умовах війни долає чимало випробувань. На ринки впливає нестача робочої сили, палива, добрив і оборотних коштів. Фермери сьогодні не завжди можуть продати зерно через ряд причин. Їм не вистачає ліквідності, щоб купити насіння, добрива та засоби захисту рослин. Крім того, ціни на ці та інші товари суттєво зросли. Попри те, уряд запевнив, Україна навіть в умовах війни буде з хлібом. А тернопільські аграрії мають свій рецепт успіху у непевні часи.
Працювати не так, як завжди, а набагато краще. Війна в Україні змусила сільгоспвиробників бути більш гнучкими, взяти на себе відповідальність і вкласти максимум ресурсів у розвиток виробництва. Після розпаду Союзу новостворені сільгосппідприємства зробили ставку на вирощення зерна. Працював ринок збуту і клопотів було менше, як з тваринництвом. До прикладу, у Тернопільській області сільське господарство дає тридцять відсотків валового внутрішнього продукту регіону і забезпечує потреби населення області в основних харчових продуктах і потреби переробної промисловості у сировині, створює основу експортного потенціалу області. Серед галузей сільського господарства переважає рослинництво, де виробляється до шістдесяти шести відсотків валової продукції і лише тридцять чотири відсотки припадає на тваринництво, основними галузями якого є скотарство, свинарство та птахівництво.
Проте останнім часом в господарствах області поголів'я значно зросло, а місцеві фермери вважають тваринництво перспективною галуззю. Наші виробники почали успішно витісняти з ринку імпортерів.
Сьогодні галузь тваринництва, я сьогодні повинен просто визнати і вам сказати відверто, вона стає все далі і далі економічно вигіднішою. Недаром зараз ряд господарств і в нашій області сильні господарства, вони збільшують кількість корів, тому що в зв'язку з тим, що наша зернова продукція, бачите, не має сьогодні ринку збуту, і ті господарства, які не мають тваринництва, вони в деякій мірі мають сьогодні проблеми.
Про те, що тваринництво галузь перспективна, Петро Іліщук доводить на прикладі власного підприємства. Попри вирощення зернових, тут не відмовились і від ферми, і не прогадали. Правда, для того, щоб отримати бажаний результат, довелось попрацювати, створити належні умови для тварин, застосувати передовий досвід. Так з'явився доїльний зал.
Після будівництва молокопро... молочного залу в нас набагато покращилася якість продукції молока. Як не було молочного залу, ми доїли, як здавали в лабораторію аналізи, в нас доходило до півтора мільйона соматичних клітин. А зараз в нас шістсот, при нормі мільйон.
Молоко, яке практично дає корова, воно є абсолютно стерильним. Але проходячи, відповідно, під час доїння, йде сильне його забруднення в результаті різних обставин. Тому тут, в доїльному залі, максимально уникається цих проблем, які зв'язані з чистотою молока. Бо молоко, яке від корови надходить у холодильник, цей процес триває декілька секунд, можна сказати. До хвилини все молоко вже, воно практично не має дотику ні до повітря, ні до грязних рук, ні до яких рук.
Сьогодні підприємство продає молоко першого гатунку, але у планах докупити необхідне обладнання, щоб якість молока сягнула екстра класу. Тварини в таких умовах теж почуваються комфортніше, вони вільно ходять по приміщенні, мають постійний доступ до води і корму. А ще у господарстві економлять на добриві для рослин. Коров'ячий перегній – найкраще екологічно чисте добриво власного виробництва. Формула успіху сучасного сільгосппідприємства, переконаний Петро Іліщук, у комплексному підході до виробництва. Поле допомагає фермі, ферма допомагає полю, а люди отримують роботу.
Поле – дзеркало ферми, а ферма – дзеркало поля. І якщо на фермі все гарно, то і на полі буде врожай.
Ну і відповідно, якщо на полі гарні врожаї, є гарна кормова база, відповідно і тваринництво забезпечене достатньою кількістю кормів.
Свіжа трава – надійний корм для дійних корів. Зелені корми були і залишаються найбільш повноцінними у годівлі жуйних тварин. За збалансованого складу і правильного використання трава постачає багато поживних речовин та енергії і покращує якість молока. У господарстві обрали для цього найкраще насіння.
Це поле двохрічне. І приємно те, що, бачите, вже ми закінчили тільки посівну кампанію, а вже наступає період заготівлі кормів, період догляду. І така хліборобська праця.
Понад двісті дубів напередодні Дня матері висадили у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Цьогоріч матері загиблих військовослужбовців на прощі за ініціативи Тернопільської обласної військової адміністрації створили алею пам'яті воїнам, які віддали своє життя за Україну. Із родинами загиблих спілкувалася наша знімальна група.
Другий рік поспіль напередодні Дня матері у Марійському духовному центрі Зарваниця відбувається проща матерів загиблих військовослужбовців. Цьогоріч проща розпочалася із божественної літургії та освячення води. Згодом віряни освятили воду та помолилися за усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Очолив панахиду архієпископ митрополит Тернопільсько-Зборівський У Ге Ка Це Василій Семенюк. Окрім цього, у пам'ять про загиблих захисників у Зарваниці створили алею пам'яті.
Було сьогодні прийнято рішення, що кожні з родин, де загинули, які брали участь в прощі сьогодні, мали можливість висадити дуби, так звана алея пам'яті. Чому символічно? Тому що все рівно е, ті, хто загинули, вони потребують молитви. Їхні батьки, їхні дружини, е, батьки, діти будуть приїжджати молитись тут в Зарваниці, і вони будуть мати можливість кожен раз відвідати те дерево, яке вони посадили.
Пані Олександра доєдналася до прощі та посадила дуб в пам'ять про свого загиблого сина Івана Волочія.
Він був командир мобільної групи, під його командуванням було зупинено дуже велика кількість ворожої техніки і спасено багато життів своїх побратимів.
Капітан Іван Волочій був прикордонником. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Хлопцеві було двадцять шість років.
Він хотів створити свою сім'ю. Він, у нього була дівчина Настя, наречена, яка його пам'ятає, приїжджає, несе лелію в своєму серці. І я дуже горжуся тим, що мені сьогодні випала така честь посадити це дерево. Дерево – символ е, крепкості, дружності, е, як то, процвітання нашої країни. Я думаю, що за роки це дерево виросте і ми виростемо. Ми станемо крепкі, сильні, мужні.
Не стримує сліз із фотографії в руках донька загиблого воїна Анастасія.
Він переселенець, який з Тернопільської області пішов захищати нашу батьківщину. В нього була інвалідність, тобто він міг не йти, але він, він не міг не піти.
Загинув чоловік внаслідок прильоту російської ракети у Часів Яр влітку дві тисячі двадцять другого року. Захиснику було сорок вісім років. Тепер невеликим спогадом для його доньки Анастасії буде дерево, висаджене на алеї пам'яті у Зарваниці. Згодом рідні загиблих героїв посадили близько двохсот саджанців дуба. Дерева привезли із Бережанського лісового господарства.
Сіянець дуба звичайного, однорічка, вирощений з закритою кореневою системою, спеціально для того, щоб можна було його садити навіть трошки вже пізній період і навіть з розпущеними листочками. Тому що тут не пошкоджений корінь, воно практично приживається в будь-який період.
За словами голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша, ця алея пам'яті буде нагадуванням про синів України, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Шлюбів у дев'ять разів більше, ніж розлучень. Скільки українців одружилися від початку дві тисячі двадцять третього року? В Україні за перший квартал дві тисячі двадцять третього зареєстрували понад сорок одну тисячу шлюбів. Розлучень було менше майже у дев'ять разів, повідомили у Міністерстві юстиції України. Лідерами за кількістю зареєстрованих шлюбів стала Дніпропетровщина. Там обітницями обмінялися понад чотири тисячі пар. Також рекордну кількість одружень зареєстрували у Києві та Одесі. При цьому розлучались українці майже в дев'ять разів менше. За цей період розлучень зареєстровано біля п'яти тисяч, зазначають в Мін'юсті. Протягом квітня склали чотирнадцять тисяч актових записів про шлюб та одну тисячу сімсот про його розірвання. Водночас дані з тимчасово окупованих територій врахували не у повному обсязі. Це ще раз доводить, що життя не спинити, воно триває попри війну і незгоди. Адже кохання – це те, що робить нас сильнішими, наголошують у Мін'юсті. Тернопільська загальноосвітня школа номер десять зібрала найкращих інтелектуалів з усієї України. Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Маріуполь, Волноваха, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Тернопіль, Збараж, Бережани, Шумськ, Почапинці. сто учнів із сімей внутрішньо переміщених осіб України, які проживають у Тернопільській області, стали учасниками п'ятнадцятого відкритого чемпіонату з інтелектуально-розважальних ігор «Разом до перемоги» імені Ігоря Беркити. Серед інтелектуалів з усієї України визначили найкращих ерудитів. Перемогу і кубок Галичини здобула команда Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять.
Друге місце посіла команда двадцять четвертої школи, бронза у збірної команди Бережанської громади. Організували турнір управління молоді спорту та іміджевих проєктів Тернопільської О В А, а також управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради, ГО «Крокс» та Тернопільська загальноосвітня школа номер десять. Учасники інтелектуальних змагань отримали цікаві, корисні і смачні призи від спонсорів свята. А на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.